Доброго вечора, дорогі брати та сестри, Христос Воскрес! Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови», і ми з вами розпочали читати книгу «Діяння святих апостолів». Користуюся найсучаснішим, самим останнім перекладом на українську мову Святого Письма, виданий Вселенською Ставропігією. Спочатку були видані в богослужбовому варіанті Євангелія, Апракос, так називається цей богослужбовий варіант Євангелія. Потім була книга Діяння, а потім Ставропігія видала вже книгу Новий Завіт. І сьогодні ми з вами розпочинаємо читати другу главу. І розказується про епізод, який ми будемо святкувати ще, умовно кажучи, не скоро, а з іншої сторони, не так уж і довго чекати залишилось. Тобто описується П'ятидесятниця. Ми знаємо, в першій главі описалося свято Вознесіння. Перед тим, як Господь вознісся, Він сказав учням, щоб вони залишалися в Єрусалимі, не розходилися і чекали, коли на них Дух Святий зійде. І от буквально через 10 днів це і сталося. Читаємо Святе Письмо. І як настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. Хочу зразу зупинитися на тому, що в нашому варіанті, вірніше не варіанті, в нашій християнській релігії є свято П'ятидесятниця, яке говорить про сходження Святого Духа на апостолів. Зараз ми про це будемо читати, трішки забігаю вперед. А якщо це свято ще не сталося, то про який день П'ятидесятниці говорить апостол Лука в книгі «Діянь»? Адже він є автором. Справа в тому, що як Песах був у іудеїв, так у них була теж П'ятидесятниця, свято кущів, або ще його назвали Сукот, який, це свято теж, якщо Песах це була згадка вихід з Єгипту, то П'ятидесятниця, свято кущів, це було згадка про те, як 40 років іудеї жили, не маючи своєї землі, не маючи свого царства, навіть не царства, дійсно, своєї землі, зупинюсь на цьому, а подорожували пустелею і жили в наметах. От. Саме свято теж було, тривало теж біля тижня і характеризувалось тим, що іудеї ставили намети, чоловіки біля синагоги і цілий тиждень вчили Святе Письмо. Як читали, молились, читали, тлумачили, досліджували. Або інші іудеї ставили біля своїх домівок намети і жили в них. Тобто таким чином відзначає, згадуючи саме те, як їхні предки колись жили в наметах в пустелі Синайській. І от У них теж, тобто, було свято П'ятидесятниці. І якраз в цей день апостоли і інші учні Христові, вони не дійсно прислухались слів настанови Христа і залишались в Єрусалимі. Дочекались цього свята і раптом почувся з неба шум. Бачите, ще хотів сказати, всі вони були однодушно разом. Тобто, знову ж, десь вони зібралися. Якась горниця, і вони в ній, і святкували, і очікували, що ж то воно має далі бути. І раптом почувся з неба шум, ніби від сильного вітру, і наповнив увесь дім, де вони сиділи, і були явлені їм язики, ніби вогняні, які розділялися і осіли на кожному з них. І сповнилися всі Духа Святого, і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм провіщати. Цікаво, що коли використовується, ми звикли, перепрошую, хаотично трішки думки скачуть, ми звикли ікону П'ятидесятниці бачити, зображають як вогняні полум'ї, як ми їх ще й називаємо дійсно, вогняний язик. От горить вогонь, і ми бачимо вогняні язики. Горить свічка, ми бачимо полум'я, язичок полум'я. Але це саме язичок полум'я. Але в Святому Письмі, коли говориться, що були явлені їм язики, ніби вогняні, використовується слово, яке вказує не просто там язичок вогню, а вказується саме орган людського язика. Тобто з'явилось щось, прояв Духа Святого відбувався, з'явилось щось схоже на людський язик, але в полум'ї, але з полум'я. І ніби різниці нема, язичок полум'я чи язик ніби вогняний. Але все ж таки для нас, коли ми говоримо про людський язик, це зрозуміло. І це зовсім інший образ. Язичок вогню або людський язик ніби вогняний. Ну, от цікавий момент. Я насправді вперше зустрів таку якби особливість тлумачення цього. І от ці язики розділилися, осіли на кожному.
осіли на кожному. І якраз в іконографії дуже гарно це дійсно зображено. Над кожним вогняний язичок. І почали говорити іншими мовами, як Дух дав їм провіщати. От теж цікавий момент, який досі є каменем таким преткновіння між харизматичними церквами і ортодоксальними, традиційними. Навіть візьмемо навіть і західні, скажімо так, православну церкву, православні церкви, католицьку церкву, можемо навіть взяти протестантські церкви, класичні, це ці ж лютерани, кальвіністи, англікани, всі, ну, якби однозначно стверджують про те, що цей дар, ну, був втрачений з часом. Тобто, коментуючи ці місця і інші згадки про говоріння іншими мовами, ну, всі приходять до того, що цей дар був важливий на початку проповіді Євангелія по всьому світу, для того, щоб швидше розносилась звістка євангельська дійсно, щоб інші люди дізнались про Христа, вірували з інших куточків світу і проповідували далі. Потім ця, якби, проповідь рознеслась, і вже в такому прояві Духа Святого, як говоріння іншими мовами, вже не було потреби, і Господь, як і інші багато дари, він їх, ну, вони, як то кажуть, закінчилися в церкві. Иссякли, якщо сказати російською. І от, і читаємо далі. У Єрусалимі ж перебували іудеї, мужі побожні, з усього народу під небом, з усякого народу під небом. І як почувся цей шум, зібрався народ і збентежився, бо кожний чув, що вони говорять його мовою. І всі були вражені і дивувалися, кажучи один до одного: чи не всі ці, які говорять, галілеяни? Як же ми чуємо кожен свою мову, в якій народився? Парфяни, мідяни і еламіти, і жителі Месопотамії, іудеї та Каппадокії, Понту і Асії, Фригії та Памфілії, Єгипту і країв Лівії, прилеглих до Кірени, і захожі римляни, іудеї та повернені з язичників, критяни і аравітяни. Чуємо, що вони говорять нашими мовами про великі діла Божі. Справа в тому, пам'ятаєте, що на великі свята була традиція іудеїв, євреїв приходити до Єрусалиму. І якщо, наприклад, для іудеїв, які жили в 20 чи 25 кілометровій зоні навколо Єрусалиму, приходити на свято свято Песах, свято Сукот, свято Хануки і ще якесь одне свято, Ті, хто жили в 25-кілометровій зоні навколо Єрусалиму, приходити було всім обов'язково, особливо це стосувалося чоловічої статі. Хто жив далі, це було не обов'язковим ритуалом, але, як ми знаємо, ми розуміємо, що Єрусалимський храм для багатьох іудеїв, особливо іудеїв розсіяння з інших країн, адже осередки іудеїв, як ми потім будемо бачити в книгі Діянь, були по всій Римській імперії і навіть далі, скоріше за все. Тобто іудеї були розпорошені і, якби умовно кажучи, завдячуючи, але і через Вавилонський полон, і через інші фактори, ну, було дійсно багато тих, хто були іудеями по крові, але народилися в інших країнах, де говорили різними мовами. Так от, на великі свята навіть вони, ну от як, наприклад, знаєте, аналогія така, мусульмани. Не завжди правовірний мусульманин має раз в житті побувати в Меці. Ну, таке у них є така ціль релігійна. От для іудеїв те ж саме було ті, хто жили за багато-багато сот кілометрів, а то й тисяч кілометрів від Єрусалиму, для них теж було важливо відвідати, мати можливість відвідати в своєму житті Єрусалим. І, звісно, всі, ну, найвеличніше свято – це було Песах. І ті люди, які жили там за багато сот кілометрів, на інших куточках світу, приходили іудеї до Єрусалиму, ну, старались до свята Песах. І, звісно, здолавши такий великий шлях, вони намагалися залишитися, ну, 50 днів не так багато. Наступний раз невідомо, чи вийде потрапити до Єрусалиму. І, ну, напевно, багато хто залишався після свята Песах, залишалися ще до свята П'ятидесятниці, щоб його теж відсвяткувати, відбути і вже повертатися до своїх країв. І дійсно вони, от всі ці люди, які сходили з різних куточків імперії, з куточків світу, почули апостолів, почули, по-перше, грохіт, ну, якийсь грім, збіглися. Ну, от, в якомусь місці відбувається якийсь, ну, як тріск, вибух, гримить щось в одному місці. Це не то, що грім над всім Єрусалимом. Ми розуміємо, що цей грім був саме от там, де були зібрані апостоли та інші. Ну і люди позбігалися. Єрусалим на той час мав бути перенаселений. Саме на свята він вміщав собі там мільйони людей. І за дослідженнями, тобто там біля 2-2,5 мільйонів могло бути на свято Песах. Так от, люди почули, збіглися, і тут апостоли почали говорять між собою, а люди розуміють, що Вони чують ту мову, де вони живуть, з іншого куточку світу. І всі почали дивуватися. І от, по суті, перечисляються, що ж то були за люди. Парфяни і мідяни і еламіти. Це жителі Парфянського царства, яке було теж під владичеством Римської імперії, і яке знаходилося теоретично на території сучасного Ірану і Туркменістану. От. Далі. Жителі Месопотамії, це ми розуміємо, Іудеї та Каппадокії, Каппадокія, Греція. Жителі Каппадокії, Понту і Асії, Фригії та Памфілії. Це, по суті, Мала Азія, територія Туреччини. Далі, Єгипту і країн Лівії. Ну, це зрозуміло, теж Лівії. Далі, Єгипет, говориться, територія. Далі, прилеглих до Кірени. Кірена – це Лівія, далі Єгипет, країни, ще раз, Єгипет, країв Лівії і прилеглих до Кірени. Це все Африка. І далі, захожі римляни, тобто з Риму, іудеї та навернені з язичників. Навернені з язичників – це прозеліти, ті, хто були недавно. <clears throat> Навернені з язичників – це ті, хто навернулися в іудейську віру. Далі критяни, острів Крит, і аравітяни, Аравійський півострів. І от вони кажуть, чуємо, що вони говорять нашими мовами про великі діла Божі. Ну, тобто апостоли почали під дією Духа Святого мало того, що проповідувати, а проповідувати ще й іншими мовами. І люди почали розуміти, тому що якщо хтось там народився десь в іншому куточку і Римської імперії, прийшов до Єрусалиму, то <clears throat> його мова могла йому бути, ну, мова його предків могла бути, ну, такою досить важко зрозумілою. Загальна мова була така міжнаціональна латина все ж таки в Римській імперії. Ну, от знав там пару слів на латині і так подорожував. <clears throat> Якось доподорожував до Єрусалиму. І тут він чує ту мову, в якій він народився, в якій він зростав. Він чує її і чує проповідь про Христа. Напевно, короткий переказ Євангелія, короткий переказ про Ісуса Христа. От, наприклад, як ми в книзі, в посланнях святого апостола Павла часто зустрічали, ціла глава, по суті, це короткий переказ Євангелія. Або, наприклад, як от тут декілька віршів в першій главі книги Діянь теж було, що Коротко про Ісуса Христа. Ну і апостоли могли те ж саме почати говорити. І дивувалися всі, і не могли зрозуміти цього, кажучи один до одного. Що це значить? Ну, це було дійсно, тому що розуміли, що люди, ну, от, наприклад, люди з інших країн, вони мають, іудеї з інших країн, вони мають там уже певний свій традиційний одяг, якісь звички. А тут починають говорити люди, які за зовнішністю точно були місцевими. Тобто сумнівів в цьому не було. І от для них це було, ну якби, що це може значити? Як це ці, які ніколи не виходили за межі Іудеї та Галілеї, галілеяни, там ще навіть галілеян можна було зрозуміти за мовою. Тобто, пам'ятаєте, коли апостол Петро зайшов в преторій, в двір первосвященика, як схопили Ісуса Христа, то до нього спитали: ти ж теж галілеянин, разом з цим чоловіком був, тому що тебе мова видає. Тобто апостол Петро, ну, якийсь був акцент, який відрізнявся від іудеїв, які жили на території Іудеї. <clears throat> Ну, і це говорить про те, що, ну, для багатьох було дійсно дивиною, що ті, хто живуть в Галілеї, почали говорити, ну, напевно, без акцента іншими мовами. <clears throat> Але, звісно, одні дивувалися, а інші, глузуючи, казали, вони напилися солодкого вина. Солодкого вина в мед додавали свого часу, того часу, до вина додавали мед, аби воно не скисало, довше зберігалося. Тобто мед був як консервант. В принципі, саме навіть завдяки такій цілі, щоб вино не псувалося, виник кагор, який став богослужбовим вином, традиційним, тому що, ну, його треба було доставляти на дуже великій відстані, і його дійсно стабілізували, консервували саме великою кількістю там меду чи цукру, і воно не скисало, могло, наприклад, з Візантії до Київської Русі доправлятися кораблями, про великий шлях проходячи, але якби не псувалося. І таким чином кагор саме таки став усталеним вином для Євхаристії. Хоча, наприклад, я знаю, і в моєму храмі, і в інших храмах будь-яке вино може бути. Бажано, звісно, червоне, хоча за великим, ну, тому що вино, не забувайте, що це воно Якби кров Христова, вона кров людська червона, і тут оці асоціації, символи, вони мають зберігатися. Хоча, за великим рахунком, Христос сказав, що Він є лоза, виноградна лоза, і Він не говорив про сорт винограду, лозою якої він є. Тому навіть за великим рахунком <laughs> може використовуватись і біле вино. Просто порушується саме такий оцей момент крові, кольору крові, кольору вина. <clears throat> Ну, не суть. Так от, а інші, як ми бачимо, що от глузували. Так само, як і біля Христа одні бачили, один казав, воістину це був Божий син, так, язичник, а інші іудеї ходили і насміхалися з Христа, який був розіп'ятий. Взагалі, цинізм, верх цинізму і втрата людяності у фарисеїв і книжників, взагалі іудеїв, які бачили розп'яття Ісуса Христа. Страта людини. А тим більше, коли ти розумієш, що ця людина ні в чому не винна. Та навіть якщо і винна, людину не просто страчують там розстрілом чи гільйотиною, а людина довго на палючому сонці помирає в муках, прибита заживо до дерева. І стояти і насміхатися, ну це дійсно втрата будь-якої моралі, будь-яких якихось цінностей загальнолюдських. Але що казати тоді і зараз ми бачимо, скільки людей після початку війни в нашій Україні було просто закатовано і замучено. Невинних. <clears throat> Що ж, на сьогодні це все. Ми з вами закінчили фрагмент. Завтра продовжимо і перейдемо до того, що прочитаємо з вами фрагмент наступний, де буде промова апостола Петра. Тобто Дух Святий зійшов на апостолів. Різні апостоли почали говорити різними мовами. І тут в цей же, ну, якби плюс-мінус, під час цього всього апостол Петро виходить і починає проповідувати. Але не іншими мовами, а іудейською мовою, і проповідувати. І, ну, якби книга Діянь, по суті, апостол Лука <clears throat> задокументував нам саме, про що говорив апостол Петро. Про що дізнаємося завтра. З Божою допомогою зустрінемось з вами і почитаємо продовження книги Діянь. На цьому це все. Ще ж у нас, можливо, запитання в чаті є.
Прошу вас перед цим підтримати наш YouTube канал вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах, а також вашими підписками. Можете підтримати донатами або ставши спонсором, оформивши спонсорську підтримку на YouTube каналі. І <clears throat> переходимо тоді до чату. Христос воскрес, воістину воскрес. Вітаю. Так, Покерфейс, ганьба Росії, я вам відповім. І, звісно, традиційно ви відправляєтесь в бан. Так, далі. Марія Мартин, Христос воскрес, воістину воскрес. Що ж, питань по сьогоднішньому зачалу немає. Ага. Отже, як мені почути голос Бога і зрозуміти, що Він від мене хоче? Я вам не дам таку відповідь на ваше питання, тому що почути Бога можна тоді, коли ти навчишся слухати. Але знову ж таки, це, знаєте, такий риторична моя відповідь, тому що, напевно, шлях до Бога у кожного свій. Сказати конкретний рецепт – моліться. Ну так, єдиний момент, коли ми можемо почути, це коли ми розмовляємо з Богом. Але ми звертаємось до Бога, <clears throat> а Господь нам відповідає, звісно, не словами, а нашим життям, тими подіями, які в ньому стаються. Так кажуть святі отці, що Господь відповідає подіями, якимись ситуаціями, в які ми потрапляємо. Саме так можна зрозуміти, що Господь нам відповів. Інакше ніяк. Ми, ну, ви знаєте, в історії моменти, коли людина запитала Господа в молитві і почула від нього відповідь, це одиничні випадки. Напевно, ми дуже недостойні, щоб таке почути. І тому саме склалось так, що ми... От. А що він від нас хоче? Ну, в принципі, він від нас чекає те, до чого він закликає. І, ну, закликає він нас треба читати Євангеліє. Там дуже багато написано того, що він від нас чекає. Як ми маємо жити, як не маємо жити. Що маємо робити, а від чого маємо утримуватися. В принципі, він ж очікує від нас, щоб ми жили за євангельськими законами. Це найголовніше. Саме в цьому і в виконанні цих законів полягає любов до Бога, любов людини до Бога. Хочемо бути з Богом, хочемо Його любити. Треба виконувати євангельські заповіді. Я думаю, в цьому тут уже далі питань не виникає. Жити за Євангелієм, в принципі, дуже просто зрозуміти, як це. Ну, але вже перейти до дій, жити саме за Євангелієм, звісно, набагато важче стає. Особливо, коли є гріховні звички і пристрасті.
СЛ Агаєв. Я католик з Бога, а Бога не відчуваю. Ви знаєте, і іудеї, первосвященники Бога не відчували, і православні часом теж вірують в Бога, можуть навіть мати священний сан, а Бога не відчувати. Отже, так, таке буває. Але, значить, треба просити, ну, що ще можу сказати? Треба просити Бога, щоб він трішки доторкнувся до нас своєю десницею, щоб ми його відчули. І таким чином нас підкріпив. <clears throat> І молюся багато, і прислуговую, причащаюсь, сповідаюсь. Таке буває. Просіть і дасться буде вам. Ну, я можу тільки відповісти євангельськими словами. І ці слова є, знаєте, ну, мають бути нам втіхою. Інакше ніяк. Да, Дмитро Трохимук, да, щоб Бога почути, ще треба чисте серце мати. Да. Побачити, почути, відчути в своєму житті. Бо можна дійсно і молитися багато, а якщо серце повне пристрастей. Можна ж грішити, бути, наприклад, тираном до своїх рідних, але читати щодня по 30 акафістів. Ну, якщо ми залишимось тиранами, ми Бога не почуємо. Дякуємо, отець, дуже. Во слава Божу. Що ж, будемо прощатися. Зараз сьогодні зі мною молитвослова щось я не можу знайти. Розпочав ефір, не підготував, тому помоліться вже кожен своїми словами за нашу Україну, за наш народ, щоб Господь вберіг наших захисників, нас з вами, наших співгромадян, а також, щоб Господь дарував чим скоріше довгоочікуваний та справедливий Його мир, мир, мир непорушний. Христос воскрес, воістину воскрес! І до зустрічі завтра. Божого благословення. До побачення.